Лідер нашої країни Володимир Зеленський анонсував візити ще до двох країн і розкрив, про що ж там буде домовлятися. До речі, він це зазначив у себе в телеграм-каналі, також можете ознайомитись. Так от, президент України Володимир Зеленський у вівторок проведе зустрічі в Іспанії, в середу в Туреччині, адже Україна готується активізувати перемовини для закінчення війни. І про це глава держави повідомив у телеграмі. Далі цитую. Сьогодні зустрічі в Іспанії, які ми давно готували, і будемо розраховувати, що ще одна сильна країна буде допомагати захищати життя та наближати закінчення війни. Працюємо, щоб зустрічі з прем'єр-міністром Іспанії принесла домовленості, які додадуть нам більше сили, зауважив президент. Він наголосив, що щодня в відносинах з партнерами має бути результат насамперед для України. Також повідомив, що в середу відбудеться зустріч і в Туреччині. Знову ж таки цитую. Готуємо активізацію перемовин. У нас є напрацьовані рішення, які запропонуємо партнерам. Усіма силами наближати закінчення війни – це перший пріоритет України. Працюємо також, щоб відновити обміни та повернення полонених, розповів президент. Крім того, він доручив на четвер, двадцятого листопада, готувати ставку Верховного головнокомандувача. Далі знову ж таки цитую. Звісно, на цьому тижні будуть відповідні розмови з урядовцями та зустрічі з керівництвом Верховної Ради і депутатами фракції «Слуга народу». Готую декілька необхідних законодавчих ініціатив і принципово швидкі рішення, які потрібні нашій державі. Ми ж нагадаємо, що вчора, сімнадцятого листопада, лідер нашої країни Володимир Зеленський відвідав Францію. У Парижі також Макрон і Зеленський підписали декларацію про намір щодо співробітництва у сфері придбання Україною оборонного обладнання. Ну і цей документ передбачає серед різного закупівлю винищувачів, про що ми попередньо з вами вчора вже розмовляли. Завдяки домовленостям з Макроном буде поставлено до України вісім систем П П О САМП/Т, які матимуть по шість пускових установок. Ну і також Україна отримає необхідні для захисту ракети та керовані бомби. Ну і також далі, друзі, говоримо про приємні бавовняні новини, які попередньо вночі відбувалися як на території Російської Федерації, так і на тимчасово окупованих територіях. Адже стало відомо, що добрі дрони передали привіт тимчасово окупованій Донеччині. Там атаковано дві ТЕС та зникло світло у багатьох населених пунктах. Ну і, як заявляє окупаційна влада, через удар пошкоджені ТЕС, зупинилися котельні та фільтрування станції. Що ж відомо, також з вами розглянемо. Невідомі дрони вночі вісімнадцятого листопада влаштували чергову бавовну. Так, на окупованій території Донеччини ударні безпілотники атакували ТЕС. Також йдеться про те, що на тимчасово окупованій території Донецької області ніч вісімнадцятого листопада видалася неспокійною. У мережі пишуть, що під атакою перебувало дві станції. Ну і, зокрема, вказується, що безпілотники Атакують Зуївську ТЕС. У пабліку також з'явилося відео, де можна побачити момент вибуху на цій ТЕС. На кадрах чути дуже гучний вибух. Ну і судячи з опублікованих відео, на місці влучання спалахнула пожежа. У телеграм-каналі також вказують, що під час атаки на Зуївську ТЕС під удар потрапив і трансформатор другого котла, додавши, що він виведений з ладу. Ну і знову ж таки багато кадрів звідти вже з'явилось. Також повідомляється, що частина Зуграса залишилася без світла. В інших пабліках також пишуть, що атакована Зуївська ТЕС, і додають: удар завдано по головному машинному залу, де розміщуються парові турбіни та генератори електростанції. Станція забезпечує електроенергію окуповану територію. Ну і також нагадаємо, що це вже не вперше відбувається. Попередньо дрони уразили склад боєприпасів на тимчасово окупованій території Донецької області, і там тоді було зафіксовано ураження цілі, а також дописували місцеві і щодо того, що лунали вибухи. Ну і далі говоримо, що ж відбувалося і на території Російської Федерації, адже в місті Короче масштабна пожежа у Т Ц Восточні. Попередньо на будівлю впав збитий безпілотник. Знову ж таки, так, славнозвісна протиповітряна Російська Федерація і їхня оборона працює. Бачимо, що вони збивають над будинками ті безпілотники. Наразі інформації щодо постраждалих не було. Як полюбляє дописувати речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, нащо було комарика тоді збивати. Щодо деталей цієї атаки, також стало відомо, що в місті Короче Білгородської області ввечері сімнадцятого листопада загорівся торговий центр. Росіяни заявляють, що його атакували дрони. Ну і про це пишуть наші колеги з посиланням на губернатора Білгородської області. У російських телеграм-каналах кажуть, що горить Т Ц із назвою «Вокзальний». Попередньо вогонь охопив три з половиною тисячі квадратних метрів. Постраждалих там нібито немає, але Гудков запевняє, що було два дрони. Після другого удару вибито вікна в чотирьох квартирах багатоквартирного будинку. Ну і крім того, кажуть, що через атаку безпілотників у деяких селах поблизу не було світла. Ну і, схоже, за усіма локаціями так успішно відпрацювала російська П В О. Попередньо нагадаємо, що шістнадцятого листопада в російському Орлі лунали вибухи, тоді місцеві також скаржилися на атаку дронів на ТЕЦ. Ну і крім того, раніше Служба безпеки України знищила чотири пускові установки комплексу С чотириста «Тріумф», і це все відбулося у Новоросійську. Тобто бачимо, що дійсно наші сили оборони відпрацьовують кожного дня і завдають ударів по важливих військових об'єктах, енергетичних об'єктах на території Російської Федерації. Але і це ще не все, адже з'являються ще кадри потужного вибуху на магістральному газопроводі в Омську. Зі слів губернатора, попередньо стався там витік газу. Відтак утворилося полум'я близько сорок метрів у висоту. Це також сталося вночі, адже неспокійний початок дня був у російському Омську вісімнадцятого листопада, доки невідомі безпілотники атакували різні регіони. Роботи МНСникам додалася, а саме через вибух газової труби. Внаслідок інциденту в Омській області почалася масштабна пожежа. Ну і про це також дописували наші колеги. В районі Омська близько восьмої вибухнула газова труба. І після цього в небо піднявся стовп вогню, який засвітив небо. І попередньо ці кадри також можна було побачити на екрані, і мережі вони вже досить активно поширюються. На опублікованих відео помітно, що в момент вибуху неподалік місця перебували люди. Пожежа в газовому об'єкті почалася не через атаку безпілотників, адже губернатор розповів, що аварія сталася на підземній ділянці магістрального газопроводу. Там міг статися витік. Місцеві жителі повідомляють також і про хімічний запах у повітрі. Наразі ж інформації щодо постраждалих немає. На місце вибуху одразу ж вирушили співробітники ем ен ес та карети швидких. Правоохоронці будуть з'ясовувати причини аварії. А от як повідомив губернатор, жителям Омського району, також інших населених пунктів області нічого не загрожує. На місці продовжують працювати спеціалісти ем ен ес, газове господарство, правоохоронні структури та представники органів влади Омської області. А от частину промислових підприємств від'єднали від газу. Термін відновлення роботи системи буде тривати близько доби, повідомив також він. Ну і бачимо, що дійсно минула чергова ніч, коли російські області були під атакою нібито українських дронів. Адже Міністерство оборони країни-агресорку підсумувало, що протиповітряна оборона, ймовірно, знищила тридцять один безпілотник. Над Воронезькою областю десять, над Ростовською областю три, над Смоленською два, над територією Брянської, Курської та Орловської областей по одному. І дійсно бачимо, що кожної ночі до них ці безпілотники залітають.